Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого. Сьогодні маємо знову Євангелію від Луки, розділ четвертий, вірші з тридцять восьмого по сорок четвертий. Того часу, вийшовши із синагоги, Ісус увійшов у дім Симона, а Симонова теща була охоплена великою гарячкою, і його просили за неї. Ставши над нею, він заборонив гарячці, вона залишила її. Відразу ж, вставши, вона служила їм. Коли ж заходило сонце, всі, які мали хворих на різні недуги, приводили їх до нього, а він, покладаючи на кожного з них руки, оздоровляв їх. А виходили біси з багатьох, викрикуючи і гукаючи: «Ти, Син Божий». Та він, картаючи їх, не дозволяв говорити, бо вони знали, що він Христос. Коли ж настав день, він вийшов і пішов у пустинне місце, а натовпи шукали його. І прийшли до нього та стримували його, щоб не йшов від них. Та він сказав їм: «І іншим містам мені необхідно благовістити Боже Царство, бо на те я посланий». І він проповідував по синагогах Юдеї. Отож, е- знову Євангелія на перший погляд прохідна. Власне, це чудо, можна сказати, є найменше в усій Євангелії, але воно є одне з найбільш значиме, тому що в ньому є ключ кожного уздоровлення. Ми сприймаємо кожне чудо дуже часто як таку, як би сказати, такий прояв Божої сили, який має нас переконати, що дійсно Ісус є Сином Божим. Але це так, як часом людина показує комусь пальцем на місяць, ну то якщо людина не дуже мудра, то вона буде вдивлятися в цей палець і ніколи не побачить цієї небесної краси, які, якою є місяць. Щось подібне відбувається в Євангелії, коли ми шукаємо лише прояв Божої сили у всіх чудесах. Те, що ми повинні бачити, ми повинні бачити прояв Божої сили, яка є любов'ю. Так, і ця любов, вона направді, ну, хоче нас визволити, хоче нам повернути нас самим себе, нам самим самих себе. І, і це відбувається тоді, коли ми дійсно звільняємось від усіх демонів е, і в кінці кінців починаємо служити. Оце є велич людини, оце є людина, яка е, дійсно виконує своє призначення, тобто бути по образу і подобі Божій. Бо Бог таким є. За визначенням філософічним, Бог є абсолют. Тобто ж така особа, до якої вже нічого додати не можна, настільки досконала. Так як чашка, яка є сповнена водою, доливає, доливати можна скільки завгодно води, вона все одно буде виливатися. Не, не додаси нічого до повного, до абсолюта нічого додати не можна.
І от коли тобі додати нічого не можна, ти можеш роздавати. Да? І виходить так, як деякі коментатори говорять, що ну, коли ти сильний, ти маєш допомагати слабким, коли ти святий, ти маєш пробачати грішним, коли ти багатий, ти маєш допомагати бідним. Ну, може, по-людськи це і не завжди правильно, ми цього однозначно не бачимо, але якщо ти є любов, правда, і ти є сильніший за слабшого, то ти будеш допомагати. Якщо ти є святіший за грішного, то ти будеш йому допомагати стати святим, пробачати йому і все, що є потрібне. Правда, і так само, якщо ти є сильний, ти будеш похилятися над слабким. Якщо ти є любов'ю, а Бог є любов. І тому Бог, ну, те, що робить, те він служить. Да? І тому ця жінка, яка звільнюється від цієї гарячки і починає служити, вона є представлена тут як ціль, яку Ісус переслідує за кожним разом, коли оздоровлює людину. Ми дуже часто просимо про здоров'я в Бога, про оздоровлення, правда, але питання, як ми використовуємо наше здоров'я. Чи це є щось, що служить лише нашому егоїзму, чи це є щось, що служить для реалізації самих себе. Правда, бо коли ми говоримо про служіння безпосередньо в нашому, в нашій теперішній культурі, це зазвичай не сприймається, що я слуга, що я раб, якийсь комусь має весь час служити, але, наприклад, запитання. Батько родини, який працює на відповідній роботі, приносить відповідні, не знаю, гроші, фінанси додому, для дружини, для дому, для дітей, все забезпечує в домі. Чи він служить, чи він реалізує себе? Правда, чи він раб своєї родини, чи він просто, ну, от, отримує задоволення від життя, бо він виконує своє призначення. Коли я так думав над сьогоднішньою Євангелією, то мені пригадався момент, в якому Анджеліна Джолі приїхала, не пам'ятаю, то були перші тижні чи перші дні війни до Львова. Здавалося б, зірка Голлівуда, якогось там піару їй не бракує, правда, але вважала за потрібне приїхати до держави, де розпочалася війна, побути тут дещо з нами. І ми так за них думаємо дуже часто, що ці великі люди, ну, ці, ці актриси, вони якісь такі думають про себе, що вона вже богиня, і вона вже нікому нічого не винна. А тут, ну, бачимо таку особистість, правда, яка, ну, служить своїм візитом.
Може, й небагато якось там сказала, правда, але це так, мабуть, як на похоронах. Ми не можемо там багато чогось сказати, наші, ми відчуваємо слабкість наших слів, хочеться втікти, але ми залишаємось і, і, мабуть, тим робимо найбільш відповідну справу. І ось вона приїхала і побула, правда, і зробила, може, небагато, але найбільш відповідне. Правда, і, і це, мені здається, що це є її самореалізація. Вона робить те, за що себе буде поважати. Можна було стояти осторонь, можна було знайти мільйон причин, щоб сюди не приїжджати. А от людина приїхала. Правда, ну, можна ще багато говорити за неї, за, за скільки, за тих дітей, яких вона адаптувала. Правда, тобто дійсно великі люди, ну, реалізуючи себе, служать іншим. І прикладів, направді, такої самореалізації не бракує. Отож, що повертаючись до цієї гарячки, ну нібито хвороба хворобою, неї треба лікувати, правда, якимись там методами, але Ісус до неї звертається, так як в тридцять п'ятому вірші звертався до демонів. Да, він заборонив демонам: мовчи і вийди звідти, з нього. Да? І так само до гарячки звертається в такий спосіб. Тобто це не звичайне лікування, це якийсь екзорцизм. Може, ця гарячка була не лише фізична, але ще й така духова. Ну, не буду я вам служити, хлопці, ви тут посходились до моєї хати, правда, в мене я себе погано почуваю. Ну, це вже я так говорю <clears throat> жартома, бо завжди, коли говоримо про те, що то хочеться якісь жарти пригадувати. Правда, не забуваємо, що Петро був для неї зятєм. Да, але ну, тут, в цій Євангелії, направді ми бачимо, що це все ж таки чудо, яке лікує цю людину не лише з гарячки фізичної, але й з духової. Вона хоче служити, вона хоче реалізувати себе. Ісус їй повертає сили, повертає здоров'я, і, і вона в такий спосіб себе реалізує. Ну, можна ще звернути увагу на те, що просять його за неї, тобто не вона сама особисто звертається, тільки є момент такої, можна сказати, молитви посередницької. Зазвичай в Євангеліях або хворий приходить до Ісуса Христа, або молитва посередництва приводить Ісуса до, до хворої особи. І тут ми маємо цей другий вимір, або другий спосіб зустрічі людей хворих з Ісусом. Ну і що ж, так само дуже цікавий момент, бо перед цим моментом вчора ми говорили про те, що демони там визнавали віру в Ісуса Христа. Ну так, ну мусили визнати, що сильніший прийшов, ми знаємо, хто ти, правда, святий Божий. І, ну, нібито визнання віри є такою, якби таким рівнем віруючої людини. Правда, коли людина визнає віру, це вже можна говорити, що вона от такий хороший християнин. Але ця Євангелія, вона якось показує нам, що ну, не зовсім так. Правда, бо вчора демони визнавали віру, і це їм нічого не допомогло. А сьогодні, як приклад для людини віруючої, є людина, яка служить, отримала оздоровлення для того, щоб служити, і служить. Правда, тобто не в правильному визнанні віри полягає справжнє християнство, але в служінні. Це нас направді наближає до Бога. Матвій в своїй Євангелії вважав за потрібне, правда, при цьому моменті зацитувати пророка Ісаю про слугу Яхве, пісню про слугу Яхве. Він взяв на себе наші хвороби і поніс на собі наші страждання. Да, тобто Ісус являється як той, хто служить, і християни, тобто визволені люди, вони так само мають бути тими, хто служить. Цікава також річ, цей дім святого Петра, в який вони приходять, ну, зазвичай дім святого Петра – це є символ церкви. І от тут якби Лука в сьогоднішній Євангелії хоче нам показати, ну, хто є авторитетами в церкві. Правда, тут виходить, що авторитетом є бідна вдова. Вірніше, не вдова, а теща. Да, чого вдова, я чого я так помилився, тому що на кінці Євангелії прикладом нашої віри має бути вдова. Ісус показувати буде жінку, яка кинула дві лепти в скарбницю, да, і ось, каже, вона вкинула найбільше. Да, і виходить, що вся Євангелія зажата між цими двома жінками. Тут теща Петра, правда, яка служить, да, і на кінці бідна вдова, яка вкинула дві лепти, все, що мала на свій прожиток, до, ну, до, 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 до скарбнички храму. Ще більш там якби акцентована, ну, приклад тієї бідної вдови, тому що перед тим є ціла літанія, в якій Ісус громить фарисеїв. Це ті, які весь час претендують на те, щоб бути такими прикладами в церкві, займають перші місця в храмі, правда, моляться на кожному перехресті. А Ісус каже, ось ця вдова вкинула найбільше, ось на неї зверніть увагу, ось вона має вас навчити, як довіряти Богу і як бути справжнім християнином. Тому, так як я сказав, що ну, сьогоднішній фрагмент, це чудо, воно може таке дуже незначне на перший погляд, але якщо так трошки при ньому затриматись, направді воно є ключем до кожного чуда. Бо справжнє визволення – це тоді, коли людина ну, отримує свободу, свободу від комплексів, свободу від егоїзму, свободу від всіх своїх страхів і починає служити, починає реалізувати себе, правда, давати себе. Да, бо багата людина – це не та, яка багато має, а та, яка багато дає.
Ну і що ж, закінчується Євангеліє тим, що Ісус мусить відійти звідти і йти далі. Люди, звичайно, хочуть його затримати, на відміну від своїх, які його прогнали. <clears throat> Правда, декілька фрагментів раніше зі свого міста. Ці люди вже хочуть його затримати, але Ісус мусить іти далі, щоб проголошувати Царство Боже, щоб його поширювати. І, можна сказати, починається якийсь такий новий вихід. Да, Ісус прийшов, розказав, розповів Євангеліє, і виходить, і за ним ідуть деякі люди, деякі учні, напевно. І ми також є запрошені до того, щоб іти за Ісусом, напевно, сторінками Євангелії, щоб, так як Мойсей в пустині вчив своїх, правда, людей, свій народ, служити Богові, так само Ісус, власне, в цій подорожі буде розповідати своїм учням, як належить бути справжніми учнями Ісуса Христа. Дякую всім за увагу, дякую за сьогодні. Якщо сподобалось, правда, сьогоднішній розбір сподобався, то, будь ласка, ставимо лайки, щоб YouTube поширював його для, для інших людей, щоб інші люди могли скористатися. Дякую за увагу. Слава Ісусу Христу!